Доброго дня, дорогі глядачі та підписники каналу Кінна база Полуботки. Вчора, окрім лаванди, хто ще не бачив відео, подивіться, ми придбали павлонію. Сьогодні ми будемо її садити, я вам розповім все, як ми її саджаємо, та в процесі її росту буду її показувати. Вже ближче почне давати паростки, я буду вам її показувати та подивимось наступного року, як вона перезимує.
травня вона
Найперше, що треба зробити, викопати ямку в діаметрі десь близько метра, а в глибину плюс-мінус 60 сантиметрів. Для чого? Щоб ми на дно могли покласти шар з добрива. Що ми будемо використовувати? Зараз ми вже принесли це одне відеречко золи, вона ж є попелом. Тут у нас просто мікс і зола, і попіл. Ось, потім ще принесемо перегній та змішаємо це все з звичайним ґрунтом. У нас тут і так пісок, бо довожу до відома тих, хто хоче посадити павлонію, а в нього ґрунт глинистий. Павлонія дуже слабо проростає на глинистих ґрунтах, бо їй твердо. Тому якщо на глинистих саджати, то треба ще більшу яму вибехувати, повністю закладати ґрунт, наприклад, там торфокрошка, або це буде перегній, змішаний з піском, щоб вона відразу дала собі поштовх добрий і змогла з глиною якось поборотися. І плюс ґрунтові води. Вони повинні бути не менше як 2,5-3 метри до них повинно бути, тому що павлонії корінь росте 7 і 14-15 метрів в глибину, тому їй потрібно, щоб вона не вимокла в процесі росту. Два відеречка перегною, одне відеречко попелу. Я вже показувала попел, це у нас перегній, це у нас сам один саджанець павлонії, вже я його обрізала. Ось другий саджанець павлонії. Головне гарно поливати її після посадки. Зараз висипаю два відеречка в одну підготовлену ямочку і змішую з ґрунтом.
Ось такий у нас вийшов змішаний ґрунт. Воно видно, що у нас дуже велика кількість піска. От, перегной і попел. І зараз будемо вставляти саджанець. Ось, щоб йому було комфортно, гарно. Розправляємо корінці. Зверху будемо підсипати отаким звичайним ґрунтом. Відразу покажу, щоб потім мене не питали. Отут, бачите, шматочок вирваний. Це тут був ще такий маленький приросток з корінцем. Я його у дворі посажу, буду за ним спостерігати, як він буде розвиватися, тому що він маленький. Такий, начебто, зробився сам по собі відводочок. Значить, для чого технічний зріз? Значить, дерево павлонія росте досить швидко, якщо йому вистачає і добрива, і вистачає осадків, воно росте дуже добре. Не любить, щоб його заливали водою сильно. І корінь не встигає за ним. Тому робиться на другий рік життя цього дерева технічний зріз. Я покажу вже весною. Воно напускає тут багато пагонів. Ці пагони вибирається один найкращий, залишається, і всі інші прибираються. Цей пагін, він повністю обросте оцю частину, вирівняється з стволом і буде нове дерево. В цьому і фішка цих дерев як технічних, тому що якщо ви вирощуєте ці дерева на деревину, дай Бог, це саме таутонг, як я й хотіла, тому що це найвитриваліша для морозів павловнія в нашій місцевості. От і впевнимося в цьому. Якщо це таутонг, і він буде витримувати морози наші, нашу тридцятку, яка в нас буває регулярно, то буде визрівати. Значить, можна буде наробити з корінців черенків або з гілочок черенків. Тут уже майже немає різниці. Просто з корінців швидше робляться ці черенкування. От, і потім виростимо сад. Але спочатку ми впевнимося, тому що дуже багато інформації, що в нас сюди на Україну привозять ланграсу. Ланграса вона непридатна для наших Туташні, ну, для нашої північної частини України. Якщо для південної, да, її можна садити, тому що вона, в принципі, невибаглива. Головне, щоб були досить такі м'які ґрунти, щоб вона могла прорости. Я навіть бачила павлонію в минулому році в Коблево, не дивлячись на те, що там досить близько вода, і не просто вода, це солоні води, павлонія прекрасно себе почуває. От і подивимось, якщо це дійсно таутонг, то будемо займатися павлонією в подальшому і як деревиною, тому що вона досить швидко росте, досить гарна у своїх якостях. І не треба пересаджувати багато разів сам стволик. Зрізав дерево, а потім воно знов виросло на тому ж місці. Так, поливаємо. Вже ту нижненьку полили. Зараз подивимось, як вона себе почуває. Ось, бачите, вже впитався досить добре водичка, пропиталася. Зараз ще одне відеречко. Треба полити максимально для чого? Для того, щоб повітря, я вже це розповідала, яке є у ґрунті під час посадки, воно все максимально зникло, для того, щоб рослина дуже гарно перезимувала у наших умовах. Принесли два отаких укриття для нашої павловнії. Навіщо? Для того, щоб зайці, коварні тварини, вони у нас з'їли сад, там було близько 30 дерев, і вони весь його з'їли. Не з'їли нашу павловнію. Чому? Тому що павловнія їстівна, її їдять всі тварини, і корови, і коні, і кози, всі-всі-всі. Вона дуже смачна і корисна. Її навіть використовують як культуру, якою годують тварин. От, то ми, ось уже подивіться, впиталася водичка. Підійди ближче, покажи. Це вже друге відеречко налили. Бачите, вже водичка стоїть, значить, вже можна укривати. Я ще пізніше прийду, замульчую соломою, але зараз просто вкриваємо, щоб наші коварні зайці не поз'їдали наші прекрасні саджанці. А весною, вже коли підуть паростки, ми зробимо досить високе укриття навколо, для того ж також, щоб зайці не продовжили свою коварну справу.
Ось хто з'їв мою вишню. Подлец. Так, викопуємо ямочку. Тут не один. Ну все. Вон ще один кабан. Ну, понятно, хто з'їв мою китайську вишню. Кури тут тільки перекопали. Більш нічого не зробили. Так, викопуємо яму. Розчистимо палісадник. У мене досить добрий такий ґрунт, я його вдобрив ватором. Так. О, і будемо садити. Будемо садити цей корінець, про який я вам розповіла, і спостерігати за ним, за його розвитком. Тут поряд у мене колодязь, то буду його трошки підливати. А зараз зберегти його від курей, якщо там у мене зайці, то тут кури. Тут бачите, що вони з палісадником зробили, нічого не росте. От, то отакі справи. Саджаємо по тій же схемі, тому весь процес показувати не буду. Сьогодні приїхав до мене саджанець магнолії білої. Це буде величезне дерево, тому я його посаджу тут біля нашої плантації лаванди. Покажи її ще раз. Багато хто турбувався, що ми тут порізали дуже сильно клейонку. Ви не переймайтеся, її до нас вже порізали, коли <laughs> обстрілювалася наша територія. Он можете подивитися, порізи на ній є і дуже великі. І всі 50 метрів такі клейонки. О, не переймайтеся. Зараз будемо садити магнолію. Вона така душиста сама по собі. Я думала, що вона не буде така душиста.
Чай можна варити.
А вона така душиста-душиста, то треба буде також загорожувати, тому що, ну, кози то як кози, а зайці прийдуть по неї, по її душу. Корні гарні, зараз ми їх розправимо, посадимо. Тут земля у нас така, ну, нормальна, просто для того, щоб трималася добре волога, принесли також перегній. Зараз це все перемішаємо і посадимо цю прекрасну магнолію.
Розкладаємо гарно корінці, як і в випадку з павлонією. Тому що якщо у дерева гарний корінець, значить воно буде добре себе почувати. Ну все, деревце посаджене. І треба його гарно пролити. Якщо буде потрібно, підсипати ще трошечки земелькою. І в моєму випадку обгородити. Бо це буде запорукою життя для цього прекрасного деревця. Всім гарних насаджень та вдалого садівництва. Чоловік приніс ось таку сіточку, зробив для нашої магнолії. І я думаю, вона буде себе тут почувати прекрасно. Ще треба буде ґрунт замульчувати, щоб там нічого не росло зайвого і не треба було зайвий раз сюди приходити і підпалувати. Щоб рослинка як мінімум рік, а то й 2 роки відчувала себе спокійно і ніхто її не турбував. Прийшли на поле до наших дівчаток, а в нас тут перемога гуляє, хто давно її не бачив. І традиційно <laughs> сакура. Вона вже не перший раз приходить, треба їй колишок поміняти, зробити більш довгий знов. Бо вона його видьоргує спеціально, розшатує, щоб піти побігати до дівчат сюди на поле. О, та перемога до мами прийшла.
Да, перемога. А хто в нас ще відірваний? А в нас ще відірвана і Сніжка. А чому? А тому, що прийшла перемога. Скажи, хочеться з нею побігати. Да, Сніжка? Ти така красуня. І перемога. Хто за нею скучив, ось вона. Жива, здорова, красуня росте. Це її мамулечка Роса. <laughs> Так, будемо всіх устатковувати. Дякуємо всім, що додивлюєтеся наші відео до кінця. Дякуємо Збройним силам України і всім, хто причетний до нашої перемоги. А ми йдемо до неї і перемагаємо щодня. Бережіть себе та своїх близьких. <laughs> До зустрічі, друзі, у нових відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути завжди з нами та відновлювати позитивний настрій.